Що ти дивишся? Новий рік, нові ролики, новий плеєр, але все ще старий я. Так, друзі, з вами Віктор, це компанія soundmag, а це огляд на новенький Shanling M один S. Поїхали. Компанія Shanling дуже влучно випустила свій портативний плеєр M нуль Pro, на котрий ми, звісно ж, робили огляд. M нуль Pro надзвичайно компактний, якісний і доволі бюджетний плеєр, котрий дуже прийшовся до смаку багатьом людям, котрі ніколи навіть і не цікавились аудіофільською справою. Простий класичний компактний пристрій, в котрий можна завантажити години музики і насолоджуватися крутим звучанням будь-де, будь-коли і скільки завгодно. Коротше кажучи, рекомендую переглянути наш огляд, він десь тут по підсказці. Shanling M один S – це одночасно переосмислення старого плеєра M один та технологічне продовження маленького M нуль Pro. І саме з M нуль Pro ми будемо його порівнювати. Дизайн. Дизайн – це один з найважливіших факторів, чому ви можете обрати M один S замість M нуль Pro, оскільки втричі більший розмір кардинально змінює досвід використовування цим плеєром в бік зручності і ергономічності. З візуальної точки зору це, по суті, втричі більший M нуль Pro, ідентичне колесо керування та виїмки для пальців. Але, звісно ж, такий великий простір не могли заповнити повністю екраном і додали три фізичні клавіші, що, як на мене, було дуже вірним рішенням, оскільки перемикати треки навпомацки було дуже зручно. Я міг зупинити чи перегорнути трек навіть крізь одяг. Та й взагалі екран дуже приємний. Це стосується і розміру, і якості, і яскравості, і інших параметрів. Але все одно до такого сенсору, до керування довелося трошки звикати, бо він все ж таки відрізняється від наших класичних смартфонів. Ну що ж ти хочеш, це все-таки плеєр і ще й не за всі гроші світу. Пару слів за комплектацію. Звісно ж, в комплекті йде U S B Type-C, документація, інструкція, а також якась кількість захисного скла. Також Shanling виробляє шкіряні кейси, але їх вже треба буде докупити окремо. Корпус зроблений з алюмінію, вагою в сто шість грамів загалом. На корпусі ми бачимо вихід під Type-C, порт для ес ді-картки, до речі, з підтримкою до двох терабайт, ну і, звісно ж, три з половиною міліметровий джек, небалансний, і чотири чотири міліметровий пентакон балансний. На екрані ви зараз можете побачити точні габарити. Загалом тримати в руках та користуватися дуже зручно, особливо порівнюючи напряму з M нуль Pro, і помножує цю зручність дуже широкі можливості по кастомізації інтерфейсу, про котрі ми поговоримо далі. Операційна система тут встановлена від Shanling, не на базі Android, і мені як користувачу айфону було дуже комфортно. Якихось багів, затупів я не відчув і не помітив, але зізнаюсь, що і надважких ді ес ді файлів я не завантажував. В усьому іншому flac, wav відтворюється без проблем і без будь-яких питань. Також є влаштований застосунок від Tidal, що дуже круто, але не для тих, хто знаходиться в Україні, тому що, на жаль, в Україні він недоступний.
Поки що. Та давайте все ж таки поговоримо за вже згадану кастомізацію. І тут дійсно Shanling нам надали досить непогані можливості. По-перше, ви можете змінити орієнтацію інтерфейсу самого плеєра, щоб фізичні кнопки були або зверху, або знизу. Насправді це все справа звички, але круто, що така можливість є. Також дуже добре, що є можливість вибору, що буде відображатись на головному екрані. Так я одразу прибрав Tidal, котрий в нас недоступний, прибрав налаштування і декілька, як на мене, непотрібних сортувальних папок. Можливо, друже, в тебе виникло питання, а що не так з налаштуваннями? Відповідь дуже проста. Свайпом зверху вниз відкривається швидке меню, де ви зможете легко перейти до налаштувань. Тому їх наявність на робочому столі вважаю непотрібною. Ну і швидке меню, до речі, також дуже зручне, оскільки всі необхідні функції завжди під пальцем. Окрім цього, величезна кількість налаштувань як щодо підключення, так і щодо звуку. Баланс, еквалайзер, режим підключення тощо. Але при цьому всьому зовнішній елемент інтерфейсу змінювати не можна. Ну, тобто, майже не можна. Шпалери я не знайшов, як змінити, початкового екрану є лише два варіанти, ну а тема є лише одна. Якось трошечки сумно і одноманітно. Ну але плеєри ми любимо не за це, правда ж? Та, до речі, не знаю, чи ви помітили чи ні, але Shanling зробив повністю український інтерфейс, що просто додає цьому плеєру плюс сто до крутості і плюс тисячу до комфорту керування. Ще б російську з переліку видали б, взагалі б Shanling ціни б не було. Але, на жаль. Що по начинці? ЦАП реалізований на базі чіпу Sabre, точну модель ви можете зараз побачити на екрані, а підсилювач працює на базі двох чіпів Ricore ар ті шістдесят вісім шістдесят три. Це мені запам'ятати простіше. Що дає нам сто сорок чотири мілівати на небалансному виході і двісті сорок п'ять на балансному. І при опорі в тридцять два оми дає нам динамічний діапазон в сто двадцять три децибели, що, опираючись на стандарти сьогодення, дуже і дуже непогано. Окрім цього, Wi-Fi, Bluetooth п'ять крапка нуль, в якості трансмітера підтримуються всі найпопулярніші кодеки, включаючи ел ді ей сі та ей пі ті екс ейч ді, але в якості ресівера, на жаль, без ей пі ті екс та без ей пі ті екс ейч ді. Ну і, звісно ж, велетенський перелік доступних форматів. Батарея об'ємом дві тисячі сто міліампер годин, що дає приблизно чотирнадцять з половиною годин роботи. Але, друзі, не забувайте його вимикати, або ще краще налаштуйте режим сну. Бо, не вимкнувши його при наступному користуванні, ви можете його знайти розрядженим, як було в мене. Двічі. Функціональність цього пристрою дійсно іноді вражає. Давайте рахувати методи його використання. Перше – класичне прослуховування музики з ес ді-карти. Друге – використання плеєра в якості ЦАПа із вашим П К або смартфоном. Третє – використання плеєра в якості ресівера для вашого смартфона. Четверте – використання плеєра в якості трансмітера для ваших навушників або Т В С-ок. П'яте – програвання музики через Bluetooth. Шосте – програвання музики через Wi-Fi за допомогою AirPlay. Ну і сьоме, якщо ви знаходитесь не в Україні, то це прослуховування музики через застосунок Tidal.
Непогано? Дуже непогано, я скажу вам. Для таких персонажів, як я, котрі обожнюють айфони і також обожнюють хороші бездротові навушники, взагалі мега і мега топ, бо нарешті можна транслювати музику дійсно в хорошій якості завдяки кодекам ей пі ті екс та ел ді ей сі. Але саме на тому, щоб під'єднати бездротові навушники, в мене і виникли, мабуть, єдині проблеми із цим плеєром. Я робив тести із навушниками Soundcore Liberty чотири ен сі, і чи то плеєр ніяк не міг знайти ці навушники, чи то навушники ніяк не могли спейритись з цим плеєром, чи то я щось робив не так. Коротше, зміг я під'єднати ці навушники десь на раз п'ятий, але все ж таки зміг. Але в усьому іншому все працювало і під'єднувалося як годинник. Дуже добре. Взагалі, після поглибленого користування таким плеєром, розумію, що така штука тобі дійсно потрібна, бо з таким пристроєм музика тобі гарантована завжди. Але давайте перейдемо до цікавого. Звук. І про цей аспект дуже добре і доволі детально розповів сер Портафай на своєму каналі, тож рекомендую також до перегляду. І я в цілому можу з ним погодитися. Звук дійсно більше схильний до нейтральності, без особливих прикрас. Добре промальовує глибину мікса, та й загалом на детальність жалітися тут не доводиться. Запасу потужності тут вистачає з головою, щоб розігнати майже будь-які навушники, особливо якщо ми говоримо за балансне підключення. Щодо свого досвіду можу сказати, що таке відчуття, що він не дає достатньо басу, але я тут грішу більше на психоакустику і те, що я забагато переслухав сенхайзерів перед новим роком. Тому я вкотре нагадую, наскільки важливо особисто слухати будь-які аудіодевайси. Що, до речі, можна зробити в наших салонах в Києві, Одесі та Дніпрі. Тож, будь ласка, завітайте, ми завжди вам раді. Тести я проводив на трьох навушниках: новенький кей зет Defy, Аудіотехніка ем п'ятдесят ікс, куди ж без них, і Queen of Audio Margarita. Якщо у випадку з кей зет мені здалося, що ці навушники не можуть розкрити повністю потенціал плеєрам, то у випадку з Маргаритою вже плеєр не може розкрити потенціал цих чудових навушників. Але при цьому всьому з потужністю і підсиленням все добре, тобто вони можуть грати дуже і дуже гучно. Але ось із аудіотехніка ем п'ятдесят ікс все звучало просто як треба. Ідеально, прекрасно, чудово і взагалі без всіляких нарікань. Також, друзі, для тих, хто вважає, що це ідеальний девайс і вже готовий його купляти попри все, то купляйте, звісно, ми завжди раді. Але хочу вас трошечки все одно спустити на землю, оскільки ми маємо розуміти, що це девайс є багатофункціональним і все ж таки бюджетним порівнюючи з іншими плеєрами. Тому, звісно, девайс, котрий створений як ЦАП виключно для відтворення музики і несе в собі лише одну цю функцію, але коштує при цьому не набагато дешевше, буде звучати краще. Приведу як приклад Shanling ю а п'ять та фіо ка п'ять. Але і, звісно, ніякої зручності, ніяких функцій плеєра, трансмітера, ресівера, підключення до Bluetooth і взагалі використання його як окремого незалежного пристрою, про це мова просто не йде.
Тому тут вибір лише за вами. Висновок, друзі. Shanling M один S – це чудовий пристрій, котрий надає вам широкий спектр функцій, котрий дарує вам величезні можливості по використанню, зручний корпус, зручний інтерфейс, якісний екран і чудовий звук. І все це, звісно ж, за відносно невеликі кошти. Це чудовий варіант апгрейду з M нуль Pro і чудовий вибір взагалі для першого плеєра. Проблема, як на мене, одна. Shanling M нуль Pro полюбився багатьом. Як поціновувачам звуку, так і тим, кому на звук, якщо чесно, все одно. Демократична ціна в п'ять тисяч гривень, надкомпактний форм-фактор і простота у використанні. Всі ці пункти дуже зрозумілі людям не з аудіофільської середи. В той самий момент Shanling M один S є надзвичайно просунутим і надзвичайно більш функціональним, але і вдвічі дорожчим за його молодшого брата. І саме тому багато людей просто не зрозуміють, на що їм потрібен цей девайс. Але ми, друзі, люди знаючі і розуміємо, за що віддаємо свої гроші. А Shanling M один S вартий кожної своєї копієчки. Ось такий, друзі, в нас вийшов огляд. Не забувайте, друзі, що війна триває і наші воїни як ніколи потребують вашої підтримки. Тому лишаю посилання на «Повернись живим» та на збори на еф пі ві-дрони в описі. Пам'ятайте, що малих донатів не буває. Ну а на цьому, друзі, хочу подякувати вам за перегляд, попросити вас поставити вподобайку, написати комент, підписатися на канал, ну і, звісно ж, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія soundmag. Побачимось за секунду.